Blade Brothers Knives. Колись у нас був такий проєкт. Е, Ми знімали, називались він «До зброї». Ми планували знімати там всякі огляди і тести зброї холодної, яку е, використовували там різні війська е, різних націй впродовж якісь періоди нашої людської історії. Е, Ми встигли зняти лише один. Е, Ми тестували е, гвинтівку КАР німецьку, КАР дев'яносто вісім, здається, е, зі штиком і намагались там, е, пробували колоть м'ясо, всяке таке, десь на каналі цей відос лежить. Е, Це був дуже цікавий досвід. З Ігорем Володимировичем Пушкарьовим ми це робили. Е, І е, з того часу ми запланували ще наступний випуск е, про скіфський меч Акінак. Е, І прям ми робили велику підготовчу роботу для цього. Ми е, записали там інтерв'ю з відомим в Україні скіфологом і скіфознавцем Сергієм Червінським. Ми говорили там про скіфів, про їх зброю, про як вони використовували цю зброю, ну, зокрема, акінаки. Е, і ми тоді зробили ось такий акінак. Це повнорозмірний меч. Ось такий чохол. І ось, власне, сам меч. Понятно, що він не дуже автентичний, е, зроблений він, ну, не так, але Т Т Х у нього плюс-мінус ті, що нам треба. І, власне, ми збиралися, е, по-перше, відтворити двобої на акінаках. Ну, ми зроб-, зробили макети, ми зробили, е, щити скіфські, е, все згідно відповідно, <laughs> як кажуть в армії, е, такими, якими, е, цю зброю, щити і акінаки зображають саме, е, на артефактах, прикрасах там, та інших, е, речах, які розкопують. І ми хотіли відтворити двобої за допомогою цієї зброї, подивитися і, ну, отримати сам досвід, як вони бились, намагатись спробувати це відтворити. І потім акінаком таким порубати якусь тушку, там свині руських тоді ще не було можливості рубати. Ну, зараз вже можна, мабуть, зняти. От. Але тоді щось нам завадило, я вже не пам'ятаю, що. Потім почалося вторгнення і стало не до цього. Це, власне, я знайшов раптом цей акінак. От такий чудовий. І зброя, звісно, відчувається в руці, що це дуже потужна така штука. Він легкий і дуже небезпечний. Ну, ми нагострили його, звісно, добряче. Дуже цікава річ, може колись знімемо про це такий відосик. Всім привіт, Blade Brothers.